Так, всім вітання. Машини в ремонті. Так, переходимо в нашу робочу зону. Тут у нас ремонт форсуночок електронної системи вприску. Форсунок всіх типів модифікацій. Стенд один у нас, стенд два, робочий стіл. Так, і форсуночки у нас ремонтується електронна система. Форсуночки Bosch, Siemens, Denso, Delphi, Continental, легкові, грузові, все, що є, що ви бачите кожен день з наших відео. Інформації достатньо, відео ми закидаємо предостатньо, форсуночки, все по факту ремонтуємо, переходимо далі в слідуючий цех. Так, тут у нас всі робочі місця повністю забиті. Зараз так, в даний момент різні паливні насоси.
Маєш, ти знаєш, де мої ти знаєш, де я відійшов так роблю, щоб було.
В розборочному виді у нас Mercedes Sprinter, Volkswagen Т чотири, станодайне, станодайне, станодайне насос, все йде в роботі. Так, на стенді в нас зараз паливний насос Bosch Mercedes Vito в ремонті зараз на регулюванні, регулюємо.
Що куди я трохи. Я не буду давати. Ти візьмеш, то під себе.
На черзі по ремонту у нас грузова техніка, просто робочого місця не вистачає.
Я не ну, так дозволяється.
Зараз в регулюванні у нас паливний насос Єврокамаз, регулюємо, тестуємо на власних форсуночках.
І багато і не
Так, паливний насос Bosch, будемо збирання робити його, паливний насос У Т Н п'ять на трактор Т сорок, паливний насос Т сто п'ятдесят, техніка саме розмаїта. Самі-самі різні спектри, самі різні аспекти роботи, всі регулювання повністю, всі апаратури, все, що ви бачите в наших відео, розбирається до голого корпусу, дефектуємо повністю всі деталі і для вас показуємо, які деталі, розпаковку деталей, встановлення деталей, регулювання паливних насосів, збирання, аж до самого відправлення по новій пошті або передачі власників. А для вас інформації достатньо. І нагадаємо, ремонтуємо все, починаючи з мотоблоків, простеньких дизельних, і закінчуючи системою електронного вприску Common Rail, форсуночки, насос форсуночки, системи Євро п'ять, Євро шість включно. Інформації для вас достатньо. Кожен день очікуйте наших відео, слідкуйте, пізнавайте свої паливні насоси, задавайте питання, пишіть коментарі. А ми стараємось і працюємо для вас у повному об'ємі з самого ранку до пізнього вечора. Що ви бачите, як воно є у реальному часі.